Вітаю вас з Новим роком, мої любі скорпіони! З вами астролог Клименко Наталія, це прогноз для вас на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це рік змін, це рік під енергією відлюдника, рік трансформації та нових кармічних задач. Зараз детальніше про все це з вами поговоримо, а ви поки що поставте лайк для енергообміну. Якщо сподобається відео, підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб не пропускати й надалі корисні відео для вас. Дякую, що допомагаєте просуванню каналу та українського контенту. Нас вже чотири тисячі і я дуже рада кожному. Почнемо зараз із планети управителя вашого знаку зодіаку, планети трансформації, кардинальних змін із Плутону. Ще із двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року він перейшов в знак Водолій і буде в ньому довгих двадцять два роки. І саме у вас він потрапляє в ваш четвертий сектор, сектор сім'ї, місця проживання, батьківщини, нерухомості, всього того, що є вашим тилом. Зараз можуть бути напружені обставини, адже Плутон в опозиції до Марсу, другого управителя вашого знаку зодіаку. Та ви самі знак трансформації, тож для вас це просто багато енергії для того, щоб змінити кардинально щось у своєму житті, звільнитися від непотрібного, спалити мости там, де підказує ваша інтуїція, і йти далі в нове і прогресивне. За період проходження Плутону четвертого сектору ви можете змінити місце проживання, розширити свою площу житлову. Також у когось можуть бути кардинальні зміни в житті, це пов'язані із розширенням сім'ї, народженням дітей. Хтось може вийти заміж або ж розлучитися, звільнившись від аб'юзерських відносин. Це чудова можливість і для переїзду, і для зміни статусу також. Кардинальні зміни можуть стосуватися і вашої роботи, і місця вашої роботи. Плутон із четвертого травня буде в ретроградному русі до чотирнадцятого грудня. Із вересня місяця і до кінця року він буде проходити тими самими градусами, якими йде зараз. Тобто можуть бути повтори ситуацій, які відбуваються із грудня двадцять четвертого року до лютого дві тисячі двадцять п'ятого. Ще однією важливою планетою, яка буде змінювати в цьому році знак, тобто буде робити інгресію, це Нептун, планета вищої віри та любові. Зараз Плутон знаходиться в рибах і робить гармонійний аспект до вашого знаку, аспект тригон, аспект удачі. Він в вашому п'ятому секторі і дає вам натхнення, можливі ілюзії щодо ваших партнерів, нових знайомств, може бути багато зустрічей, багато романтики, або ж у вас просто буде зростати творчий потенціал для вашого хобі, для творчих проєктів. Із тридцятого березня Нептун буде переходити в знак Овен, ваш шостий сектор, і може давати вам багато роботи, багато рутинних побутових обов'язків, але ви будете сприймати їх як можливість проявляти свою турботу. Це може бути періодом ентузіазму. Головне тут прописати, які саме ваші обов'язки, щоб не було так, що ви будете багато чого робити, і люди не будуть розуміти, що саме з цього було зроблено саме вами. Із четвертого липня і до десятого грудня Нептун буде в ретроградному русі. За цей період він буде повертати вас знову до ситуацій п'ятого сектору, тобто із двадцять другого жовтня він буде знову переходити в знак Риби, і ви можете завершувати незавершені проекти. Вони можуть бути пов'язані з коханими людьми. Якщо ви планували відпустку, все ж таки не вийшло, це може бути періодом, коли ви можете поїхати відпочивати туди, де вже були колись, або ж це може бути повернення для завершення вашої творчості, вашого хобі, або ж зустрічі із дітками, віра пов'язана із ними. Також важливим аспектом цього року є перехід Урану, ще однієї вищої планети, із знаку Телець в знак Близнюки. Зараз Уран ретроградний до тридцятого січня у вашому сьомому секторі, тобто він може давати вам можливість щось впроваджувати нове, яке пов'язане із вашими партнерами або по шлюбу, або по бізнесу, або ж клієнтами. А це може бути періодом накопичення та реорганізації ваших угод, для когось укладання шлюбу, наприклад, і це може бути миттєво, неочікувано. А це може бути періодом різких кардинальних змін, які стосуються ваших клієнтів, або ж ви можете створювати нові проекти, розширювати лінійку своїх послуг для того, щоб впроваджувати щось нове в свою діяльність і розширювати кількість своїх клієнтів. Із сьомого липня Уран буде переходити до восьмого листопада на короткий період знак Близнюки, ваш восьмий сектор. Тож можуть бути різкі неочікувані зміни, які торкаються езотерики, психології, питань спадку, оподаткування, аліментів, різноманітних соціальних виплат, а також банківських установ. А це може бути періодом, коли ви можете щось впроваджувати нове в свій бізнес, більш креативний підхід, змінювати тактику поведінки із своїми партнерами по бізнесу. Це може бути і неочікуваний прихід грошей, які не є вашими власними, але вони можуть бути від інвестицій або ж від партнерських взаємовідносин. Із шостого вересня Уран буде ретроградним, тож Наприкінці року, із восьмого листопада, він знову буде повертати в знак Телець ваш сектор партнерства для того, щоб ви щось допрацювали, доробили в темах відносин із іншими людьми, опонентами, клієнтами та вашими партнерами. Юпітер – планета успіху та удачі, зараз ретроградний до четвертого лютого в вашому восьмому секторі, секторі великих грошей, ризиків та партнерських взаємовідносин. Він дає вам можливість розширити свій вплив на великі маси людей, здобувати знання, пов'язані з езотерикою. Для когось Юпітер – це може бути періодом не тільки створення нового бізнесу, але і зачаття, в результаті цього збільшення вашої сім'ї, розширення ваших повноважень та посилення вашого авторитету. З десятого червня Юпітер буде переходити в знак Рак і буде робити гармонійний аспект до вашого знаку. Він буде потрапляти в дев'ятий сектор, який відповідає за вищу освіту, за розширення кругозору, за мандрівки, за все іноземне, сприятлива можливість для вивчення іноземних мов, для переїзду, для розширення житлової площі або ж виїзд за кордон. Це може бути періодом підвищення кваліфікації та укладання різноманітних юридичних угод. І з одинадцятого листопада він буде в ретроградному русі і буде давати вам повторний шанс показати свій авторитет. І це можуть бути питання, які пов'язані із закордоном. Будьте уважними до ситуацій, які будуть відбуватися наприкінці вересня. Це буде пов'язано із осіннім коридором затемнень, тобто після одинадцятого листопада можуть бути повторні ситуації, які пов'язані із темами закордону та вищої освіти. Сатурн, також соціальна планета, планета відповідальності, порядку, закону, зараз знаходиться в знаці Риби в вашому п'ятому секторі і дає вам велику відповідальність перед своїми коханими, перед своїми дітками, а також за свою власну справу, за спортивні досягнення і за хобі. Це може бути відповідальний період, коли ви зможете створювати творчі проекти, укладати важливі угоди або ж знайомства із людьми, які будуть довгостроковими, які будуть вас надихати і підтримувати. Із двадцять п'ятого травня Сатурн буде переходити в знак Овен, ваш шостий сектор, буде давати вам відповідальність за свої обов'язки, а із тринадцятого липня і по двадцять восьме листопада він буде в ретроградному русі. За цей період із першого вересня він знову буде повертатися в знак Риби, що відповідає за ваші творчі проекти, кохання, любов, гармонію, відпочинок, святкування. Ви можете брати на себе відповідальність, організовувати свята, Або ж вас будуть більше запрошувати на різноманітні святкування, шоу, але і з практичної точки зору. Наприклад, це можуть бути різноманітні жіночі бранчі, або ж ви самі можете їх організовувати, бути організатором таких заходів. Марс – планета активності та ініціативи, другий управитель вашого знаку, зараз знаходиться в знаці Лев, в вашому десятому секторі. шостого січня переходить знак Рак, будучи ретроградним. А ретроградити він буде до двадцять четвертого лютого. Потім він перейде в прямий рух і знову буде розвертатися, але вже в прямому русі йти по знаку Рак по вашому дев'ятому сектору. Тобто знову у вас буде активність ваша, яка націлена на прояв вашого авторитету через ваші знання, через виступи. Це може бути сприятливим періодом активного вирішення різноманітних юридичних питань, виступів, здачі екзаменів, підвищення кваліфікації, звітностей, а також мандрівок та розширення кругозору. Ви можете для когось стати наставником або ж знайти собі. Це дім повторних шлюбів, тож можете бути активними в пошуку своєї людини. Венера, планета гармонії та краси, взаємовідносин, зараз знаходиться в знаці Риби, в вашому п'ятому секторі. Там, де Венера, там успіх, там удача, там приємні подарунки, там свята. І саме в секторі, який відповідає за свята, за радості, за різноманітні івенти, за діток, за ваше хобі, за коханих людей. Тобто зараз сприятливий період для гармонізації відносин, для романтичних зустрічей, для знайомств. І з четвертого лютого Венера переходить в знак Овен, ваш шостий сектор, і дає вже удачу і у вашій роботі. Це може бути налагодження вашого режиму дня, побутових умов або ж умов на роботі, налагодження відносин в робочому колективі. Вам робота буде давати радість і надихати вас. А із другого березня і по тринадцяте квітня Венера буде в ретроградному русі. В цей період не варто переходити на іншу роботу або ж вкладати фінанси в сумнівні проекти. За цей період із двадцять сьомого березня Венера знову буде повертати в ваш п'ятий сектор, сектор діток та коханих, вашого хобі, і буде ще раз давати вам можливість повернутися до того хобі, яке у вас було. Або ж це можуть бути зустрічі із вашими колишніми коханими, або ж людьми, які розкривали у вас творчий потенціал. І вже з тринадцятого квітня Венера буде виходити в прямий рух і давати вам успіх в темах, які стосуються і вашої роботи, і ваших партнерських взаємовідносин, і спільних фінансів та ресурсів, а також різноманітних важливих юридичних документів до кінця року. Меркурій, планета мислення, інформації, спілкування, восьмого січня переходить в знак Козеріг до двадцять восьмого січня.
Наші думки стають більш структурованими, сприятливий період для планування. А для вас це стосується другого сектору, сектору фінансів, власних грошей, які ви заробляєте власною працею. Це хороший період для прописування планів стосовно вашого бюджету, яку ви хочете роботу, на яких умовах ви можете прописувати бюджет на рік або ж прописати плани майбутніх звершень, які пов'язані із вашими власними ініціативами, проявами власного таланту. Ви можете виходити на сцену, заявляти про себе, адже другий сектор – це сектор голосу. Він пов'язаний також із здоров'ям. Це аспект, який вказує на те, що вам потрібно слідкувати за собою. Це може бути певний графік дня, режим дня, чудовий період для профілактики захворювань. В цьому році він три рази буде ретроградити. Перший раз із п'ятнадцятого березня і по сьоме квітня. За цей період він потрапляє в коридор весняних затемнень. Ретроградити він буде в знаці Овен, а із десятого березня переходити в знак Риби. Тобто він буде торкатися відразу кількох ваших секторів, сектору, пов'язаний із роботою, а також творчістю та хобі. Це може бути періодом перегляду того, чим ви займаєтеся, отриманням результату вашої роботи. Можете переглядати свої досягнення. Можливо, потрібно буде щось допрацювати, змінювати тактику та впроваджувати щось нове, не боятися проявляти творчість в своїй роботі. Із одинадцятого липня і по одинадцяте серпня Меркурій буде ретроградити в знаці Лев у вашому десятому секторі. Тобто можуть бути повернення до тієї роботи, до тих посад, до тих документів, з якими вже мали справу. Це може бути зустрічі із керівництвом, або ж перепідписання угод, перепідписання контрактів, повернення до того статусу, або ж перегляд статусу, який у вас уже є. Меркурій у знаці Лев показує щедрість, сприятливий період для виступів, для того, щоб ви були спікером власного шоу, шоу свого життя. І третій раз Меркурій буде ретроградити із дев'ятого по двадцять дев'яте листопада. В цей період він буде знаходитися в знаці Стрілець у вашому другому секторі та переходити в ваш перший сектор. Тобто за цей час він буде давати вам можливість переглядати свою самооцінку та фінанси, а також переглянути тактику свого прояву, ваш імідж та зовнішність. Важливою кармічною подією цього року є зміна кармічного місячного вузла Раху свого знаку. Він буде переходити із знак Овен в знак Риби, ваш п'ятий сектор. І це ставить перед вами нову задачу на найближчі півтора року стосовно ваших дітей. Ви обов'язково маєте налагодити з ними відносини, брати активну участь в їхньому житті, створювати власні проекти.
Радіти від життя, брати все по максимуму і насолоджуватися кожною миттю. Меркурій у третьому секторі може давати вам багато знайомств, сприятливий період для отримання важливої інформації, перекваліфікації, навчання, недалеких поїздок, або ж спілкування із вашими колегами по роботі, активна участь у житті ваших родичів, братів, сестер, тіток, дядьок. Це хороший час для ем, покупок гаджетів, наприклад. Автомобіль можна обирати, але не варто купляти, поки Марс ретроградний. Більш детально про зміну кармічного місячного вузла найближчим часом вийде окреме відео. Також важливими кармічними показниками є білий місяць та чорний місяць. Білий місяць тринадцятого січня буде змінювати знак і буде переходити в знак Рак, тим самим буде давати гармонійний аспект удачі і до вашого знаку, адже це одна стихія. І за цей час він буде в дев'ятому секторі до чотирнадцятого серпня. Тобто вищі сили, янголи-охоронці, будуть через інших людей давати вам можливість для когось стати наставником, провідником світла. Або ж ви можете знаходити тих самих людей навіть за кордоном, які будуть вам допомагати. Сприятливий час для прояву благодійності, для розширення кругозору за рахунок мандрівок. Це буде успіх, пов'язаний із навчанням. Із чотирнадцятого серпня білий місяць буде переходити в знак Лев, ваш десятий сектор, а це сектор кар'єри та статусу. І тут вищі сили будуть допомагати вам досягати ваших амбіційних цілей. Головне, що ви проявляли стійкість та відповідальність за себе, були щедрими і обов'язково самі допомагали іншим людям. Чорний місяць або ж Геката зараз знаходиться у дванадцятому секторі в знаці Терези, та із двадцять сьомого березня він переходить в ваш знак. За цей період до двадцятого грудня він може давати вам зацикленість на своїй зовнішності, на своєму іміджі, те, як вас приймають інші люди. Оскільки чорний місяць діє маятником, то він також може давати вам непорозуміння, які пов'язані із вашими партнерами по шлюбу або по бізнесу. Вам може здаватися, що вас недооцінюють ваші клієнти, не вірять в вас як в особистість. Це все можуть бути підступні дії чорного місяця. Головне пропрацювати його, вірити в себе. Я зніму окреме відео про дію чорного місяця для всіх знаків зодіаку. Із двадцятого грудня чорний місяць буде переходити в знак Стрілець, ваш другий сектор, і може давати зацикленість, пов'язану із вашими фінансами, які ви заробляєте власною працею.
чотирнадцятого березня настає новий місяць поблизу кармічного місячного вузла, тобто починає відкриватися весняний коридор затемнень місячним затемненням, який відбудеться в вашому одинадцятому секторі. Ви зможете отримати результати або ж ясність, яка стосується ваших друзів та однодумців. Це може бути періодом завершення вашого соціального проєкту або ж реалізація ваших планів. Ви можете підводити підсумки роботи в соцмережах, наприклад, може бути якась винагорода, вас можуть запросити на конференцію, вебінари, різноманітні великі заходи. Також цей дім пов'язаний із повторними шлюбами, отриманням результатів за вашу діяльність. А двадцять дев'ятого березня буде сонячне затемнення, тобто період молодика поблизу кармічного місячного вузла, що буде давати вам можливість, ймовірні зміни, які будуть довготривало, вони можуть проявляти себе впродовж наступних шість місяців, і торкатися вони будуть вашого режиму дня, здорового способу життя, а також рутинних обов'язків. Це дім роботи в найм, допомоги іншим, домашніх тварин. Ви за цей період можете змінити роботу або ж налагодити умови праці, перейти на самозайнятість, тобто перед вами будуть відкриватися нові можливості. Осінній коридор затемнень у нас буде у вересні. Починається він місячним затемненням сьомого вересня, що буде давати вам результати або ж ясність, яка стосується п'ятого сектору. Тобто це можуть бути доленосні зустрічі, знайомства, можуть бути творчі проекти, все, що пов'язано із дітками, коханням, святами. В цей період у вас буде більше приводів для того, щоб щось святкувати, відпочивати. А також двадцять першого вересня буде сонячне затемнення, яке буде перед вами відкривати нові можливості в вашому одинадцятому секторі. Тобто на початку року ви підводите думки, можете щось підкоригувати, а вже зараз Всесвіт перед вами відкриває нові можливості, які пов'язані із вашими соціальними проєктами, друзями, однодумцями. Ви зможете стати лідером думок або ж очолити неформальне угрупування. А це хороший період для початку реалізації ваших планів на майбутнє, перегляд їх, знайомства нові, навчання. Для когось це сприятливий період для вивчення астрології або ж звернення до спеціалістів в цій темі. Одинадцятий сектор – це ще й сектор успіху, політики. І для вас в цьому плані будуть відкриватися нові можливості. Дуже багато гармонійних аспектів, які будуть створювати замкнені конфігурації, які дуже потужні, будуть за участі вищих планет. Тобто ви зможете відразу щось відсіяти з свого життя і впровадити нове. Я бажаю вам успішного нового року, реалізації ваших найамбіційніших цілей, щоб цей рік приніс вам обов'язково успіх та здійснив ваші мрії. Сподобалось відео? Підписуйтеся і до наступної зустрічі в наступних відео.